Для чого нам свята, якщо ми так ретельно складали власний графік? Режим сну, години роботи, тренування, саморозвиток, усе було включено, правильне харчування в тому числі. А тут ви цілий день на природі спілкуєтесь із друзями, граєте в волейбол, купаєтесь у річці, отримуєте задоволення, і від правильного харчування залишився хіба білок з барбекю. Для чого це? Поки ви готуєтесь тиждень, місяць, можливо, навіть рік, отримуєте задоволення від передбачення того, що ж буде все ж таки. Насолода посередині — це всього-навсього один день з великого проміжку часу, який на статистику, на вашу фізичну форму ніяк не вплине. А потім ви будете гортати свої світлини на смартфоні і дивитися. От так, який класний був час, і не дарма, що я тоді виділив на це можливість. Тому, пані та панове, бажаю вам класних часів і гарного дня!